Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. Президент США Барак Обама радить американським бізнесменам не сподіватися на швидкі зміни у Росії і спрямувати свою енергію та кошти на інші регіони світу. Про це Обама заявив під час круглого столу з топ-лідерами найбільших американських компаній.
Uh, I'm less optimistic about Russia.
Я менш оптимістичний з приводу Росії.
I, I have a very direct, blunt, and business-like relationship.
У мене дуже прямі конкретні відносини з Володимиром Путіним. Ми мали дуже продуктивні відносини, коли Медведєв був при владі, хоча Путін тоді залишався силою за троном.
We had a very productive relationship when Medvedev was president, even though Putin was
Я думаю, ситуація в Україні стала для Путіна несподіванкою. Він змушений був імпровізувати і вдався до політики націоналізму, яка дивиться назад, а не вперед.
in part because I think the situation in Ukraine caught him by surprise.
Така політика лякає його сусідів та шкодить його ж економіці.
He has been improvising himself into a nationalist,
Санкції дуже сильно позначилися на економіці Росії. Ми продовжуємо пропонувати їм вихід у вигляді дипломатичного вирішення. Але проблема в тому, що такі дії вигідні для нього політично всередині країни, навіть якщо вони повністю ізолюють Росію від решти світу.
backward-looking approach to Russian policy that is scaring the heck out of his neighbors and is badly damaging sanctions are having a bite.
Варто також зазначити, наскільки об'єднано США та Європа діють відносно Росії, караючи Кремль за його поведінку. Попри те, що санкції також зачіпають економіку Європи, люди розуміють, що на кону ключові принципи, які колись допомогли встановити мир та стабільність у Європі.
We continue to offer them a path to a diplomatic resolution of the problem. But the challenge is this is working for him politically inside of Russia, even though it is isolating Russia completely internationally.
Якщо ви запитаєте мене, чи я сподіваюся, що Путін раптом змінить свою думку і спосіб мислення, я не думаю, що це станеться, поки політика в Росії не наздожене те, що відбувається зараз в економіці.
And I think people should take note of how unified we have been able to keep Europeans on sanctions and penalizing Russia for its behavior, despite the
Саме тому ми будемо продовжувати тиск на Росію.
Можливість посилення санкцій щодо Росії американська делегація обговорила з європейськими колегами на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО напередодні. Про це журналістам повідомив високопоставлений чиновник із Державного департаменту США, який супроводжував держсекретаря Керрі до Брюсселя. Чиновник визнав, європейці поки не мають великого апетиту до нових санкцій, але будуть готові діяти у випадку суттєвого погіршення ситуації. Тим часом сам Джон Керрі впевнений, що навіть теперішні санкції змусять Росію до конструктивних дій. Ярина Матвійчук продовжує далі.
Санкції США та двадцяти восьми країн Європейського Союзу щодо Росії стосуються головним чином оборонної галузі, фінансової та енергетичної. Країни Заходу впевнені, що хоча Москва не дуже реагує на ці економічні обмеження, насправді вони значною мірою тиснуть на Кремль. За словами державного секретаря США Джона Керрі, російська економіка вже з наступного року може повільно сповзти у стан рецесії.
Time, sanctions have an ability to work.
З плином часу санкції мають здатність запрацювати. І якщо ви подивитеся, що зараз відбувається в Росії, про це було оголошено у ЗМІ, що Росія оголосила офіційно з наступного року рецесію.
And if you look at what is happening in Russia today, I think there was an announcement today in the newspapers that uh, Russia has declared formally that it will be in recession next year.
Я думаю, президент Путін найближчими днями запланував звернення до народу, де він, за попередніми даними, може говорити про деякі плани економічного характеру, як справитися із проблемами Росії.
Uh, I believe President Putin is scheduled to speak to talk to uh, the people of Russia sometime in the next days.
Рубль з часів його запровадження у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році впав до історичного рівня порівняно з євро.
Uh, and the early readout is that that may be addressing some sort of economic plans to deal with the problems in Russia.
Тож зрозуміло, що російська економіка відчуває вплив цих санкцій.
Uh, the ruble is at the lowest.
Есть другие вещи, которые нас очень беспокоят.
Напередодні міністр економіки Росії Олексій Вєдєв заявив, що через санкції та світове падіння цін на нафту рівень В В П Росії наступного року впаде на майже один відсоток, тоді як у прогнозах його відомства передбачався ріст внутрішнього валового продукту Росії на понад один відсоток.
Продолжается война
За словами держсекретаря США, Росія може уникнути подальших санкцій, якщо погодиться на конкретні кроки, щоб припинити підтримку сепаратистів в Україні.
НАТО в Восточной Европе скорее принятия решения по поводу обеспечения безопасности данных. Утверждены основные направления.
Russia has the opportunity to make a
У Росії є можливість зробити зовсім інший вибір.
We are prepared, as others are prepared, to sit down, negotiate, work through reasonable ways in which all the parties could agree to very specific steps that could be taken.
І ми, і всі інші готові сісти і обговорити прийнятні рішення, на які би погодилися усі сторони, про дуже конкретні кроки, до яких можна вдатися, щоби піти в іншому напрямку.
У вівторок місія О Б С Є в Україні повідомила, що українські та російські генерали за участю сепаратистів домовились про чергове перемир'я в Луганському регіоні, що почнеться від п'ятого грудня, та відведенням військової техніки з цього регіону наступного дня. Водночас українське М З С цю інформацію не підтвердило і не спростувало. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
У американському конгресі поспішають уже найближчим часом ухвалити закон про надання допомоги Україні. У вівторок ввечері група з одинадцяти конгресменів Палати представників від обох партій зареєструвала законопроект п'ятдесят сім вісімдесят два про запровадження санкцій проти Російської Федерації та надання додаткової допомоги Україні та інші цілі. Його текст є практично ідентичним з проектом закону, раніше зареєстрованим у Сенаті, акту на підтримку свободи України. Такий процедурний крок пришвидшує процес прийняття законів, які мусять бути проголосовані в обох палатах Конгресу. З автором нового законопроекту, конгресменом Марсі Каптор, спілкувалася Тетяна Ворожко.
Обидва законопроекти вимагають від президента введення додаткових санкцій проти російських компаній, у тому числі проти Рособоронекспорту, і визначають Україну, Грузію та Молдову найбільшими союзниками за межами НАТО з метою надання цим країнам військової допомоги. Крім військової, законопроектом передбачається також допомога у сфері енергетики, інформаційної політики та тимчасовим переселенцям. Це зроблено з метою полегшення узгодження версії законопроекту і прискорення його прийняття.
Likely to come up this week in the Senate that would allow for additional aid to flow to Ukraine, uh, as well as additional sanctions that would be placed on um, relationships between our two countries and surrounding countries, uh, including Russia, uh, of Ukraine.
Існує висока ймовірність того, що сенатський законопроект буде винесений на голосування в Сенаті, що дозволить надати Україні додаткову допомогу і ввести додаткові санкції проти Росії. Допомога буде в тому числі і військово-оборонного характеру для того, щоб Україна змогла впоратись з викликами, які виникли на її східному фронті.
And, uh, but the aid would provide for defensive uh, equipment um, to help Ukraine's military meet the challenge on the Eastern Front.
Ми очікуємо, що цей законопроект пройде через Сенат, а ми в Палаті представників зареєстрували свою редакцію. Законодавство рухається в обох палатах.
And uh, we expect that legislation to move through the Senate, and we have a companion bill uh, here in the House.
Вони можуть пройти або окремо, або будуть включені в інші законопроекти. Якщо ми не зможемо проголосувати їх зараз, то винесемо на голосування в наступному конгресі.
Uh, and um, we are carrying that uh, for introduction uh, this week. Have to be um, resolved, the various differences, but they're very close.
Каптур наполягає, Україні необхідні не лише кредити, але й безоплатна допомога.
I, I, I have one thing to add there. The history of the West in helping countries that were under the former Soviet Union uh, develop often has meant very terrible economic strictures as that transition occurs.
Дуже часто Захід, надаючи допомогу колишнім соціалістичним державам, супроводжував її дуже болючими економічними реформами. Я сподіваюся, що підхід до України буде більш гуманним, ніж це було у випадку Польщі та Чехії.
I
Чи підтримає цей законопроект більшість у Палаті представників і в Сенаті, і чи буде вона достатньо, щоб подолати можливе вето президента?
Protection and Affordable Care Act.
Каптур цього гарантувати не може, але закликає членів української діаспори продовжувати активно працювати зі своїми представниками у Конгресі.
It's very important that the diaspora continue their work, that Ukraine is not a familiar place to most members of Congress, and they have to be brought up to date, so their work is
Дуже важливо, щоб діаспора продовжувала свою роботу. Більшість членів Конгресу погано знають Україну. Їх треба просвіщати. Робота діаспори є критично важливою для просування наших законопроєктів. Я щойно говорила з одним конгресменом зі Східного штату, який нічого не знає про Україну, але він підтримує наші зусилля в наданні Україні оборонного озброєння.
critical to our ability to succeed legislatively. And there are members, I just spoke with one member from an eastern state who really doesn't know anything about Ukraine, but he stands with us in our efforts to provide her with defensive uh, equipment.
І я знаю, що це тому, що його виборці з української діаспори зв'язались з ним. Дуже важливо, щоб діаспора використовувала цей момент, щоб зв'язатися зі своїми сенаторами та конгресменами, особливо з членами провідних комітетів, і просвіщати їх.
And I know it's because some people from his state somehow who are in the diaspora contacted him.
If we want other countries to keep stepping up, we will have to continue to lead the way.
Каптур – демократ, і політику адміністрації Обами щодо Росії вона в цілому підтримує.
Over time, they will be successful. The bill that we're introducing in the House obviously has more sanctions uh, that are included in it.
Повний ефект від введення санкцій буде відчутний з часом. Законопроект, який ми представили в Палаті представників, містить додаткові санкції.
You have to allow those time to uh, operate. The um, global energy crisis also, I think, will operate to the detriment of Russia.
Глобальна ситуація в енергетиці теж зашкодить Росії. Ми повинні дати можливість цим тенденціям розвиватися. Треба бути терплячими.
And if you see what's happening, uh, we have to allow some of that a chance to play itself out
Але в той же час ми повинні переконатись, що в Україні є всі можливості себе захистити.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.
uh, over time. And we have to be patient.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. За минулий рік українському уряду не вдалося подолати спадщину Януковича та Азарова. Україна залишається однією з найкорумпованіших країн у світі і найгіршою у Європі. Такими є дані нового звіту організації Transparency International. Україна опинилася на сто сорок другому місці у списку із ста сімдесяти трьох держав. Про корупцію в Україні та світі мій колега Богдан Цюпин розмовляв з експертом Transparency International Даніел Дідусом.
Корупцію не схвалюють ніде, але вона є майже повсюди. Transparency International вказує, що такі країни, як Данія та Нова Зеландія, звели проблему до мінімуму, а українці показали, що цього прагнуть і вони.
The Ukrainian
Українська революція фактично була останньою у низці революцій, для яких корупція та дії влади були головними причинами.
Transparency International ще не готова оцінювати дії нової української влади. Навіть такий неординарний крок, як призначення іноземців на міністерські посади, сам по собі не гарантує зміни практики управління, бо національність міністрів значення не має, каже Деніел Джудіс.
I don't think we have a position.
Ми не можемо стверджувати, що люди іззовні в уряді обов'язково будуть корисними чи не корисними. Для нас найголовніше – це наміри урядовців. Або вони хочуть використати свої посади на користь народу, або для самозбагачення. Очевидно, що у випадку Януковича намір був накопичити собі величезні багатства для себе та друзів, а це можуть робити люди незалежно від того, звідки вони походять.
Проте зовнішні чинники у корупційних схемах часто є визначальними, вважає Transparency International. Вплив сусідньої Росії на Україну переважно негативний. Деніел Джудіс говорить про інтереси як президента Путіна, так і російських олігархів у пострадянських державах.
They have economic interests there, and so they're unwilling to allow those countries to move in a more democratic direction and to open up their economies towards European markets, towards other international markets.
Вони мають там економічні інтереси і тому не зацікавлені у тому, щоб ці країни рухалися у напрямку демократії, щоб вони відкривались для європейських та інших міжнародних ринків. Їхнє прагнення тримати економіку цих країн під контролем підштовхує корупцію.
And their desire to maintain sort of an economic stranglehold on those countries.
Transparency International підкреслює, що корумповані урядовці грабують свої країни, використовуючи можливості міжнародної банківської системи. Тому навіть благополучні держави повинні долучитись до подолання проблеми.
The international banking system does need to be reformed to prevent corruption.
Міжнародну банківську систему треба реформувати, щоб запобігати корупції.
We can't just say corruption exists in Ukraine, we need to look at this just in Ukraine, or corruption exists in Indonesia, we need to look at this just in Indonesia.
Ми не можемо сказати, що корупція є лише в Україні і вирішувати її треба лише там. Насправді це глобальна проблема.
This is truly a global problem.
Навіть країни Скандинавії, які на верхівці нашого списку, повинні діяти.
All countries, even the countries in Scandinavia that rank.
Transparency International закликає, зокрема, реформувати закони про реєстрацію компаній, щоби справжні власники не могли ховатися за так званими компаніями-прокладками і зловживати анонімністю у фінансових операціях, виводячи зі своїх країн мільярди награбованих коштів. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Якщо Україна хоче, щоб Захід продовжував підтримувати її єдиним фронтом, вона має сама продемонструвати єдність у здійсненні необхідних реформ. На цьому у Вашингтоні наголошували посол України до О О Н Юрій Сергєєв та колишній посол США в Україні, тепер політичний експерт Джон Гербст. З дипломатами спілкувався Олексій Кузьменко.
На круглому столі, присвяченому кризі в Україні, американський дипломат не шкодує зусиль на викриття агресії Москви.
Now, anyone With eyes to see.
Кожен, хто має очі та здатен щось розуміти, може побачити, що за останні сім місяців Кремль раз за разом загострював конфлікт в Україні.
The problem in Ukraine
Те, що відбувається в Україні, не проблема Києва та Москви. Причина всього – Путін. Він – міжнародна проблема. Тож ми маємо турбуватись через агресію Росії проти будь-якої країни, де проживають етнічні росіяни. Це проблема НАТО. У Латвії, Естонії двадцять п'ять відсотків населення росіяни, у Литві шість відсотків, а ще Польща, Болгарія, Румунія. Не забувайте Бруклін і Аляску.
Про агресію говорить і посол України до ООН Юрій Сергеєв. Проте дає зрозуміти, ворожою Росія була, є і буде. Україна ж повинна думати про інше, як виправдати довіру Заходу та дати йому причини і надалі підтримувати Україну.
Не можна недооцінювати шанс, який ми отримали вперше в історії. Щоб отримати єдність Є С, Заходу, ми повинні показати нашу відданість цінностям, якої від нас очікують.
Голосу Америки представник України в ООН каже, найкраща запорука збереження України – внутрішній успіх.
Цей успіх залежить від нас в економічних реформах, формуванні громадянського суспільства, тобто робити те, чого ми не робили двадцять три роки. І тоді, тоді у нас є абсолютно впевненість в тому, що ми, ми пройдемо цей етап кризи.
Шанс на успіх Україна має, а от про те, що влада його використовує, можна буде говорити лише тоді, коли почнеться боротьба з корупцією, каже Джон Гербст.
There should be a single price for gas in Ukraine.
В Україні має бути єдина ціна на газ, бо це основа корупції в Україні. Треба покласти край нецільовому використанню майна та коштів держави. Ось це все разом стало би сигналом, що Україна міняється.
Цих сигналів в Україні чекають з таким же нетерпінням, як і на Заході. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра, в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.